Друзі, 29 жовтня – Всесвітній день боротьби з інсультом. Пропоную просту, але важливу акцію «Виміряй тиск батькам». 3 хвилини уваги сьогодні – менший ризик для мозку завтра. Зателефонуйте або завітайте до батьків, візьміть тонометр. Як правильно вимірювати? Півгодини перед вимірюванням без кави та сигарет. 5 хвилин спокійно сидимо, манжета на плече, на голу шкіру, на рівні серця. Робимо два вимірювання з інтервалом 1-2 хвилини та обов'язково записуємо показники. Домовтеся повторювати вимірювання 2-3 рази на тиждень, вранці та ввечері, впродовж місяця. А результати обговоріть із сімейним лікарем. Прийом ліків не починаємо і не припиняємо самостійно. Передайте естафету трьом друзям, а якщо хочете, позначте флешмоб хештегом «Виміряй тиск батькам». Любов – це ж не лише подарунки та обіймашки. Любов – це манжета на плечі та акуратно записані показники. Вимірюємо, фіксуємо результати та показуємо лікарю. Залучаємо близьких. Так ми рятуємо життя.